Ось, е, ну, що хотіли, планувалося полуфабрикати запустити до минулому році виробництво.
А це земля селищної ради?
Так, в оренді.
В оренді.
А це не конфлікт інтересів, що ви як голова комісії знали про це? Може б я взяла, віддала в оренду чи?
Ні, то в мене, в мене викуплене там, в
Не зрозуміло запитання.
Будівля його.
мене будівлі викуплені в цьому комплексі.
А ви викупили там будівлю.
Да, викупили будівлі.
Це під власним об'єктом
Тепер суму.
Це власний об'єкт нерухомості, тобто це не...
нерухомості.
Ну, я надію, що е, сума оренди і взагалі там, якщо ви будете там викупляти, буде трошки дорожче, ніж е, на автовокзалі.
Ну, щоб ви розуміли, там тільки е, пів- півмільйона
Не чисто символічна така, да? Просто
Ну, я, я думаю, що...
авансового внеску.
Да, я так думаю, що ми на це звернемо увагу.
Хорошо, добре, я вам дякую. Прошу голосувати. Голос...
Відмовити ж нема підстав, там ваші будівлі.
Нема підстав.
Хто за?
Звісно.
Проти, утримались.
Наступний, наступний проект звернувся ТОВ «Придорожній сервіс Літинський, Гурова Керниця, Распутін, де в нього земельна ділянка теж, в нього є об'єкт нерухомості, він хоче викупити земельну ділянку дев'яносто соток під власним об'єктом нерухомості.
Рішення прийнято. Дякую.
Є пропозиція дати дозвіл на передачу земельної ділянки шляхом продажу на неконкурентних засадах, засадах, внести в перелік земельної ділянки, що продається у двадцять п'ятому році. Встановити дев'ятнадцять відсотків вартості авансового внеску.
Писати, прийде по рішення, щоб поприбирав сміття. Бо Гурова керниця і за літень починається за око, це не а смітник сплошний.
Да, да, обочина.
Я не знаю, хто має, хто має це прибирати, ну це взагалі жесть.
Є запитання? Є запитання по рішенню?
Ну, дорожники поки вони поприбирають, то це наше лице.
Дорожньо.
Прошу голосувати по даному питанню. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення аналогічний звернувся Распутін Василь Йосипович про продаж йому земельної ділянки, теж на Гуровій Керниці інша земельна ділянка, де сувеніри магазин уже цей стоїть п'ятдесят соток, де розташований його власний об'єкт нерухомості.
Хай там прибирають, може є підрядники, може там прибрати.
Є пропозиція дати згоду на продаж земельної ділянки на неконкурентних земельних ділянок, внести, внести земельну ділянку в перелік, яка продається в двадцять п'ятому році. Доручити укласти договір на дев'ятнадцять відсотків авансового внеску.
Ну, ми хоч будемо знати вартість, за яку буде продана ця ділянка.
Ще раз,
Ми хоч будемо знати.
Експерт.
то я говорю, що ми
Так, ну ми будемо
Буде експертна
замовимо на підставі
затверджувати.
оцінка, ми її затверджуємо.
цього експертну і на наступній сесії ми маємо її розглядати і затверджувати.
Щоб ми хоч знали, що... Ну да.
А перед цим ми будемо розглядати.
А то все плачемо, громада бідна, немає ні, ні, ні ремонти доріг робити, нічого, да.
Ну, ми шукаємо інвесторів, що думаєте, вони так хочуть бігати купати?
Ні, то ми дуже думаємо, да.
А де це є?
То дай Боже.
Ага. Тут все?
Щоб не продешевили.
Спасибо.
Да, ще одне питання.
По декрету я в своїй лише.
Останнє питання. Про звернення депутатів Літинської селищної ради щодо частини два статті сто сім Лісового кодексу України. До нас звернулося, щоб розглянути це питання, Пулинська селищна рада Житомирського району Житомирської області. Я багато є, я вкратце вам розкажу на терті.
Скажіть суть.
А? Суть.
Суть, да.
Так прийняли цю статтю частину два сто сім Лісового кодексу, що тепер нема різниці, чи це комунальний ліс, чи це державний ліс. Якщо якийсь зло, злочи, злочинець прийшов, зрізав дерево, да, і міліція, не на, поліція не знайшла його, то збитки має заплатити місцева рада.
Збитки.
Це так прийняли.
Так прийнято.
То говориться, так прийняли закон. За любе дерево, не за наш ліс, не за державне буде підприємство лісгосп, в нього вирізали пів лісу, поліція не знайшла, платить місцевий бюджет.
А чого не написати звернення рішення сесії, щоб це
А посадки? Це тільки ліс чи посадки теж?
То ми
внести
Це ми про це вам
Ми виносимо,
вирізати.
кажемо.
то ми, ми це
Посадки теж.
Що ми цього не знали, тобто, говориться, це прочитали в Пулківській цій сільради, тобто обратили на це внимання, що є невідповідність, ось, звернулися вони до всіх сільських рад, щоб ми від свого імені сесії звернулися до
виносимо на сесію.
Да, чуєте?
президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів,
Щоб ці повирізали.
М?
хто має право законодавчої ініціативи.
Селищна рада проти.
Тому передбачається це, що так проектом передбачено, що звернутися
Так, це ми голосуємо.
Да.
з зверненням депутатів, щодо внесення змін, тут
Підтримати. Підтримати звернення.
Винести на сесію.
написано.
Виносимо, виносимо на сесію, правильно?
Так.
Прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Виносимо на сесію.
Олег Іванович, спасибо.
Так, засідання комісії завершено.
Я що завтра йшли.
Всім дякую за за.